Що ти спробував одного разу і відразу зрозумів, що це не для тебе? Азартні ігри. Пішов із друзями до казино на вихідні невдовзі після того, як нам усім виповнився двадцять один рік. Втратив кілька сотень доларів приблизно за півтори години. Більше ніколи не робив ставок і не ходив до казино за власним бажанням. Біг. Якщо ви коли-небудь побачите, що я біжу, вам теж варто бігти. Ті водяні гірки, де підлога раптово зникає з-під тебе і ти вільно падаєш у гірку трубу. Ніколи більше, чорт забирай. Вперше за довгий час пішов у аквапарк і був у захваті, минуло вже багато років. Але деякі гірки – оце так. Я був більше наляканий, ніж розважався. На деяких з них у мене була така інерція, що я думав, що вилечу з гірки, а на кількох навіть трохи злетів і потім гепнувся назад, і це було боляче. Я хочу веселитися, а не лякатися, лол. Я більше не хочу бути дорослим. Бути жайворонком. Я можу прокинутися рано, але щасливим від цього не буду. Кокаїн. Це було неймовірно, але мене налякало, наскільки мені сподобалось. Одного разу було достатньо. Дайвінг. Я навіть не пройшов тренування в басейні. Отримання роботи, але, на жаль, мені доведеться продовжувати працювати. Коли я був підлітком, працюючи на кухні з усіма моїми друзями, це було неймовірно, кайф і гроші. Але як дорослий, я хочу померти кожного разу, коли відкриваю свій ноутбук. Де той хлопець, який думав, що у нього фетиш на фекалії? Редагування. Дякую, любі люди з Реддіт, за те, що зробили це моїм найбільш оціненим коментарем. Гаряча йога. Так багато людей, що пускають гази. Спробував, сподобалось, але я не міг припинити сміятися від того, скільки людей пускає гази. Коли я кажу «пускає гази», я маю на увазі справжні вибухи ззаду. Більше не піду. Чортове катання на лижах. Я більше не буду ризикувати своїм життям на тій початковій горі. Зустрічі з кимось, у кого політичні погляди прямо протилежні твоїм. Нічого поганого в самій людині, просто надмірний і непотрібний конфлікт. Клуби. Абсолютно жахливо кожного разу. Потрібно бути в стані алкогольного сп'яніння, щоб хоча б подумати про те, щоб туди піти. Гучна музика, набридливі люди, які без причини тебе штовхають, і всюди сигаретний дим. Я не розумію, як люди можуть цим насолоджуватись без алкоголю. Серйозно. Кросфіт. Погані вібрації, і я не в захваті від культів. Стриптиз-клуб. Це було так нудно, і я трохи почувалася погано за танцівниць. Це було, коли мені було вісімнадцять. Зараз, коли мені тридцять два, я, ймовірно, більше б розважалася, але все одно не маю особливого інтересу туди йти. Лол. Наприкінці двохтисячних років я мав маленький ресторан. Мій кухонний менеджер був дуже крутим хлопцем і до того ж геєм. Одного вечора, коли ми з ним і кількома членами команди завершували роботу на кухні, кілька хлопців обговорювали, що збираються йти в стриптиз-клуб. Мій дуже гей-кухонний менеджер сказав їм: «Я не розумію, навіщо ви ходите в стриптиз-клуби? Ви просто стаєте трошки збудженими, а потім сідаєте в машину і їдете додому разом. Стривайте, тепер я розумію. Це був найсмішніший момент, який я коли-небудь бачив».
Гольф. Боже, як я нудьгував і цілий день бажав померти. Алкоголь. Я раз напився і опинився посеред міста без взуття. До того ж смак був огидний. На щастя, у мене не було похмілля, але я вирішив залишитись стейнером на все своє життя. Лол. Стрибки з парашутом. Я побачив Бога, і він був чудовий, але я залишу себе і свої кості міцно на землі. Банджі джампінг. Насправді я дізнався, що боюся висоти, і пережив панічну атаку. Я буквально благав, щоб мене відпустили. Тіндер. Видалила через тридцять хвилин і більше не користувалася жодним додатком для знайомств. Здавалося дегуманізуючим оцінювати людей головним чином за їхнім виглядом. Дуже поверхнево. Люди мають набагато більше, щоб запропонувати. Кемпінг. Неприємне поєднання комах, спеки, бруду, туалету на природі та незручного сну. Після цього я хворіла як собака цілий тиждень. Так, відтоді тільки відпочинок у готелях. Дякую за перегляд. Якщо відео було цікаве, ставте лайк і пишіть у коментарях, який досвід був для вас розчаруванням.